Сім перейменувань пережила вулиця Січових Стрільців, перш ніж отримати свою теперішню назву. Виникла вона у 18 столітті і називалася Широкою. Близько 1885 року вулицю перейменували на честь Яна Собеського, правителя Речі Посполитої. В 1897 році після сильної зливи вона ледь не перетворилася на Венецію. Вода сягала литок, а кінні екіпажі насилу пересувалися. Саме на цій вулиці, у всім відомому готелі «Дністер», який тоді звався Одесою, в 1919 році прийняли ухвалу про злуку між УНР та ЗУНР, історичну угоду, що об'єднала українські землі. Правда, ненадовго. За часів ЗУНР у 1919 році вулиця отримала назву Михайла Грушевського. Пізніше польська влада повернула їй ім'я Яна Собеського, а під час німецької окупації її перейменували на доктора Ляша. За радянської влади незмінно з 1945 року вулиця носила назву Василя Чапаєва, командира Червоної армії. З лютого 1991 року вулиця має теперішню назву Січових Стрільців на честь добровольців, які утворили українське національне військове формування у складі Австро-Угорської армії. А які цікаві факти ви знаєте про вулицю Січових Стрільців? Діліться у коментарях.